Сьогодні насичені. Навіть Біблія пише, меду багато їсти, воно буде шкодити. Ви знаєте, я вірю, що ми сьогодні маємо, я ще раз повторюсь, ми маємо сьогодні великий стіл, багато хліба, багато духовної їжі. І хай Бог нас сьогодні благословить. Я читаю місце, яке записано, апостол Павло записав в своєму післанні до Галатів, шостий розділ, і сьомий вірш, і восьмий вірш, два вірша я читаю. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Слава Богу! Брати і сестри, я би хотів, щоб ми сьогодні, бачачи цей стіл, бачачи ці плоди, бачачи цей урожай, яким Бог благословив нашу землю, наш край, це не прийшло само, це не виросло само по собі. Був момент, був час сівби, коли ми виходили на поля, коли ми працювали над урожаєм, коли ми сіяли, коли ми обробляли, коли ми, знаєте, прикладали зусиль, а Бог посилав дощ ранній і пізній. І ми сьогодні є свідками того чудового плоду, за який ми сьогодні дякуємо Богу. Слава Ісусу! Но я сьогодні хочу сказати, те, що ми сьогодні на місці цьому, це не случайність. Ми співали псалом «Ти мене любиш, Боже єдиний, ти мене любиш, о, яке диво!» Життя людини, воно настільки маленьке, воно настільки коротке, воно настільки, знаєте, один поет казав так, письменник, «Жизнь человеку дается только один раз, и ее надо прожить так, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы». Брати і сестри, Бог сьогодні дає для нас час. І апостол Павло, а і апостол Павло в своєму післанні до Галатів, те, що я читаю, шостий вірш, шостий розділ, не, сьомий, сьомий вірш, шостий розділ, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. І далі в другому вірші, восьмому вірші, я ще раз звертаюся до нього. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Брати і сестри, сьогодні підсумок нашого життя.
Я би хотів, щоб ми, незважаючи на наш вік, на наше положення, на наше, знаєте, на наш стан, на нашу ситуацію, в якій ми живемо, я би хотів, щоб ми сьогодні зробили підсумок свого прожитого життя. Що ти сієш у житті своєму? На якій ниві сьогодні працюємо ми з вами? Життя настільки коротке, і Яків пише в своєму соборному післанні, життя як пара, яке з'являється на хвильку і зникає. І з тим ми сперечатись не будемо. І з тим дарма сперечатись. Ми є свідками того, коли похоронні процесії, і добре, коли люди нажилися до глибокої старості, коли люди дожили до глибокої старості, но ми сьогодні бачимо, знаєте, вивіски різний вік. Сівба. Знаєте, отой відрізок нашого життя, це є час сівби. І прийде час, прийде день, прийде момент, чи хочемо ми цього, чи не хочемо, нам треба жати те, що ми сіяли. Пригадайте притчу, про яку казав Христос, про цього багатого чоловіка, якого щедро нива вродила. Чоловік, який казав, що я маю робити, що я маю робити, така, такий великий урожай. І він каже, я знаю, що я зроблю. Я порозвалюю клуні старі, побудую нові просторі клуні, зберу весь свій достаток і скажу душі своїй, душа, на багато літ маєш добра, їж, пий і веселися. Але Боже Слово каже, Бог до нього прорік, нерозумний, ночі цієї душу в тебе зажидають, і кому все це зоставиш. Бувають моменти, коли ми сіємо, коли ми вкладаємо, батьки вкладають дітей, батьки вкладають внуків, батьки вкладають своє життя в своє особисте життя, і це є нормально. Я не кажу, щоб ми сьогодні сіли, зложили руки і нічого не робили. Це би було нерозумно. Біблія пише про те, подивися лінюху на мурашку, в них нема ні влади, ні начальства, але вони сіють, щоб збирати свій урожай. І ви знаєте, як важливо в житті нашому, коли ми даємо нашим дітям гарну освіту, коли ми дітям нашим даємо гарний добробут, коли ми надбали щось надзвичайне і ми дали тверду основу для наших дітей, це є дуже добре.
Це є дуже добре. Но коли ми сіємо тільки для власного тіла, коли ми сіємо тільки для тимчасового життя, і ми вважаємо, що більше нічого нам не треба, ми робимо велику помилку. Я думаю, ми це знаємо. Якщо ми не знаємо, то, можливо, сьогодні хтось вперше почує це слово, що ми робимо велику помилку. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Брати і сестри, я хочу розказати одну історію. Вона мені нагадалась, я, напевно, її розказував. Ті, хто навідують нашу церкву, ми пам'ятаємо, напевно. Я хочу розказати одну історію, коли була е, одна щаслива сім'я. І в цій країні, де проживала ця сім'я, там е, був призначений, був оприділений час королеви красоти. І в одній сім'ї, де була гарна дівчина, де була культурно вихована, ви знаєте, ця дівчина, вона перемогла на конкурсі королеви красоти. Вона виграла цей приз, телебачення, радіо, газети, все місто, вся країна, знаєте, реклами королева красоти. Всі щасливі, дівчина щаслива, родина щаслива, друзі щасливі, вони святкують це велике свято, цю велику перемогу, це велике свято королева красоти. І коли закінчувався е, цей, цей, знаєте, е, це свято, коли вже люди почали розходитись помалесеньку додому, я не знаю, де вони святкували, чи, знаєте, я не читав, я не пам'ятаю, де вони це святкували, но я пригадую момент, коли мама прийшла в свою хату, і тільки вона переступила поріг свого дому, за, зателефонував, зателефонував дзвоник. Телефон задзвонив. Мама підняла трубку, і вона почула такі слова. Ваша дочка тільки що попала в автомобільну катастрофу, і вона зараз в тяжкому стані в реанімації. Ви знаєте, мама скоренько зібралася, вона побігла, вона поїхала в цю лікарню, вона прийшла там до своєї дочки, вона прийшла в палату, побачила свою дочку, лікарі метушилися, лікарі прикладали всіх зусиль, щоб врятувати життя цієї молодої дівчинки, яка перемогла на конкурсі «Королева красоти».
І мама стояла над нею і плакала. Лице тієї дівчини було бліде, білесеньке, лікарі клопочуться, знаєте, різні препарати прикладають. І дівчина, коли мама дихала над нею, дивилася на її очі, вона відкрила очі. Вона відкрила очі, вона побачила маму свою. І вона каже: мама, ти вчила мене, як жити. Ти вчила мене, як жити. Ти вчила мене, як правильно тримати келих із шампанським. Ти, ти вчила мене, як правильно говорити з молодими хлопцями. Ти вчила мене, як тримати правильно сигарету в руках. Но я помираю, що мені робити? І мама не сказала ні слова, вона плакала, плакала і плакала. І написано, і так дочка померла. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні я не знаю, скільки часу нашої сівби, скільки часу, коли прийдуть наші жнива. Но Біблія пише, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Що тільки людина посіє, вона буде жати. Що сьогодні сієш ти у своєму житті? Що сьогодні сію я у своєму житті? Ви знаєте, ми е, сьогодні брати, які приїхали до нас з Жовкви, з Новояворівська, це, здається, і случайність, і не случайність. Але нам приємно, що ми є, знаєте, долею їхнього спасіння. З Андрієм ми працювали в тюрмі чотири роки, ми разом зустрічалися, молилися, з Ігорем менше в реабілітації, він чотири роки не був, але вони сьогодні спасенні. Це є плоди нашої церкви. Слава Ісусу! Можливо, ми ніколи не задавалися питанням, можливо, смерть ніколи не заглядала в наші очі, але Біблія пише, належить людині один раз померти. Написано в Божому Слові, а потім суд. Брати і сестри, як важливо, щоб ми сьогодні зробили аналіз у своєму житті. Я зараз буду просити нас, щоб ми встали на наші ноги. Ми будемо молитися зараз. Ми будемо дякувати Богу за те, що Він добрий Бог, за те, що Він любящий Бог, за те, що Він продовжує наше життя, Він милує нас, Йому слава. Ну я би хотів запитати сьогодні, можливо, є ті на місці цьому, хто ніколи не молився разом, хто ніколи не посвячував своє життя Богу, хто ніколи, можливо, їв хліб і не дякував, можливо, є ті, хто сіяв для власного тіла. І ви би сьогодні хотіли, щоб ми разом із вами помолились для того, щоб Бог тримав вас для слави своєї, щоб ви були корисні для Царства Божого, для слави Божої. Якщо є сьогодні такі, ви підніміть свою руку, будь ласка. Якщо є сьогодні такі, ви підніміть свою руку, будь ласка.
Я бачу руку назаді. Якщо є іще такі, хто відважний, хто смілий, будь ласка, не стидаймося. Наше життя як пара, воно з'являється на хвильку і зникає. Якщо є сьогодні іще такі на місці цьому, ви можете це зробити. Давайте ми схилимо голови свої, ми схилимо, схилимо серця свої перед Богом. Я бачу цю підняту руку, не стидайся, підніми свою руку. Якщо можна, підійди до мене ближче, не стидайся, зроби крок віри, зроби крок віри в своєму житті. Брати і сестри, можливо, хтось іще би хотів разом із нами стати на цьому місці і молитися перед Богом. Боже, прости мені за те, що я прогаяв час. Я змарнував свій час, сьогодні я віддаюся в руки Твої. Давайте, церква, ми молимось і разом із тим чоловіком ми помолимось. Нехай цей крок віри, це сьогоднішнє життя, сьогоднішнє служіння повністю перемінить його во ім'я Ісуса Христа. Молимось. Хвала Тобі, благословенний Боже наш. Нехай буде прославлене ім'я Твоє, Цар слави. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вчора, Ти нині і навіки той самий, слава Тобі. Боже, сьогодні ми прославляємо Тебе, Царя слави. Боже, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в наше життя. Ти дав нам сьогодні життя, Ти дав нам вічне життя, слава Тобі. Боже,